Що ви знаєте про дистанційне навчання? Зараз буде треш-контент.
На дистанційці ми не знали, що може вчитель все знайти.
Але пройшов всього лиш місяць, і всі з комп'ютером на ти.
У соцмережах всі з'явились, та щоб завдання кинуть нам, допомогти, контролювати, та ще й підписались в інстаграм.
Завдання, тести, майстер-класи є у кожного Classroom, щоб зовсім не сумували, що у конференція у Zoom.
Програми майже всі скачали, їх знають вже як алфавіт.
А по ночах іще складають на сайті дистанційний звіт.
Онлайн педради і наради, лиш був би тільки інтернет.
Ще ж наукові вебінари, щоб краще знати свій предмет.
Життя онлайн, пости в Фейсбук, про всі новини треба знати.
Від вірусів спасти свій бук, а коли ж відпочивати?
Прийшла домашка від училок 20 тисяч гігабайтів. До завтра все перечитай і напиши, і порахуй, переклади, і не помри.